Мова. На світі є багато мов, і всі по-своєму красиві. Та українська — то любов, і ми з народження щасливі, бо лине мова з перших слів у колисковій від матусі, утворена із почуттів. Ви лиш дослухайтеся, друзі, які слова: малятко, нічка, яке пестливе різноцвіття. Ой, люлі-люлі, зорі, свічка, яке багатство й розмаїття. Плекайте мову у собі, бо мова нації окраса. Пишіть, співайте, вчіть вірші, шануйте Лесю і Тараса, цінуйте мови колорит, відчуйте в мові предків силу. Вона ваш оберіг і щит, дарує мова слову крила.
Слова рослин із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона як хліб, вона свята і кров'ю предків тяжко пурпурова. Ліна Костенко.
Бринить, співає наша мова, чарує, тішить, п'янить. Олександр Олесь.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той в грудях не серденько, тільки камінь має. Тарас Шевченко.
Мова – коштовний скарб народу. Іван Франко.
Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, розвиваймо її, борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови. Максим Рильський.
Мова – духовне багатство народа. Василь Сухомлинський.
Поки жива мова в устах народу, до того часу живий і народ. Костянтин Ушинський.